Добрий день, малята! А подивіться, хто до нас завітав у гості? Хто нас будить, як будильник? Ну, звичайно, це наш півник. Він щоранку в курнику всім кричить: "Кукаріку!" Малята, а як ви гадаєте, що любить півник їсти? Ну, звичайно ж, зернятка. Він ходить по двору і шукає у землі, у траві жовтенькі зернятка. Я вам сьогодні пропоную допомогти півнику пошукати ці зернятка. Ми з вами будемо малювати жовтенькі зернятка для нашого півника. Давайте, малята, пограємо нашими пальчиками, підготуємо їх до малювання, до роботи. Гребенець великий у півника є. Дзьобиком водичку півник п'є. Дзьобик у миску вниз опускає, потім угору його піднімає, знову опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Ось ми які з вами молодці, наші пальчики вже готові до малювання, до роботи. Треба взяти ушну паличку, макнути у жовту фарбу і будемо з вами малювати зернятко для нашого півника. Ось так. Ось які зернятка для півника виходять. Півник дуже радий. Він бачить багато-багато зернятка. Зараз буде їсти їх. Буде їсти і казати дітям: "Дякую, дякую, дякую". Ось подивіться, скільки зерняток ми намалювали для нашого півника.